Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, на який звук починається слово. Апельсин, автобус, акула, ананас. На який звук починаються всі ці слова? Так, вони починаються на звук А. Огірок, олень, орел, олівець. На який звук починаються всі ці слова? Так, вони починаються на звук О. Уж, усмішка, указка, учитель. На який звук починаються слова? Так, всі ці слова починаються на звук У. Еквілібріст, еклер, екскаватор, ескімо. На який звук починаються слова? Так, всі ці слова починаються на звук Е. Індик, ікра, ірис, іграшки. На який звук починаються слова? Всі ці слова починаються на звук І. Молодці, малята! Сподобалась вам гра? Тож грайте в неї із задоволенням. До побачення!